Військо тим часом гнило не менше, ніж тіла в містах. Полки втрачали третину складу. Вояки, які ще вчора билися за чергового імператора, сьогодні не могли тримати списа. Кіннота стояла без коней, тварини падали першими, кордони залишалися відкритими. Варвари просто заходили в землю, де ніхто вже не міг чинити опір. Голод прийшов услід за хворобою, поля залишалися без господарів, врожай ніхто не збирав. Хліб коштував, як золото, а золото вже не мало ціни. Люди їли все – траву, шкіру, навіть пилюку, перемішану з водою. Вино розбавляли до кольору крові, аби вистачило ще на день. У великих містах з'явилися торговці смертю. Ті, хто продавав останній шматок хліба за кілька монет або життя дитини за глечик олії. І все ж життя не зупинилося. Після кожної ночі приходив світанок, і ті, хто вижив, виходили на порожні вулиці, дивлячись на сонце, яке світило над руїнами. Вони не молилися, вони просто дивилися з порожніми очима, ніби намагалися згадати, як виглядає надія. Сенат мовчав. Імператори один за одним гинули від змов або власних страхів. Дехто казав, що це кара богів за гріхи, дехто, що це прокляття землі, що забагато крові пролили на неї. Але істина була простіша. Імперія гнила зсередини, і чума лише розкрила її нутрощі. В одному з таких міст, у малій вуличці біля ринку, стояла стара жінка. Вона розповідала дітям історії про те, як колись Рим був безсмертний. Вона говорила про арени, про храми, про армії, що крокували під блиском сонця. А потім замовкала. Бо знала, того Риму вже нема. Той Рим залишився десь у пам'яті, як запах дитинства, який не повертається. Під вечір у небі над імперією здіймався чорний дим від вогнищ, де спалювали тіла, і від тих, хто спалював власні домівки, щоб хвороба не повернулася. Повітря було густе, наче суп із попелу, і десь серед цього пекла на руїнах усе ще стояли кілька людей, мовчазні, спустошені, але живі. Так виглядала імперія, що забула, як жити. Світ, де мертвих було більше, ніж живих, і кожен день здавався подарунком, якого не просили. У цій тиші навіть вітер звучав як молитва, але не до богів, до когось іншого, до майбутнього, яке, можливо, все ще почує.
Людина, яка зібрала уламки, його звали Авреліан. Ніхто не очікував, що цей суворий чоловік із глибокими зморшками, народжений не в палацах, а серед пилу дороги, стане тим, хто підніме те, що вже давно звалилося. Він не мав блиску аристократа, не мав походження, яким можна хвалитися перед сенатом. Його руки були в мозолях від меча, а шрами на обличчі нагадували, що він бачив смерть не один раз. Але саме такі люди іноді стають опорою, коли все інше вже згнило. Коли його проголосили імператором, імперія була схожа на мертвого звіра, розірваного на шматки. Галія мала власного правителя. На сході панувала Зенобія, цариця Пальміри, розумна, амбітна, небезпечна. На півночі блукали варварські орди, а на півдні пустеля жила своїм життям, байдужим до всього людського. Грошей не було, закони не діяли, солдати продавали власну зброю за їжу. Та коли Авреліан підняв свій меч, у його очах світилася така впевненість, що навіть ті, хто не вірив ні в кого, пішли за ним. Він почав із найпростішого – навів страх. Не любов, не надію, а саме страх, бо лише він тримав людей, коли все інше руйнувалося. Дезертирів він карав без суду, чиновників – без пояснень. Його називали жорстоким, і він не заперечував, бо знав, м'якість убила вже десятки імператорів. Лише холодна рука може втримати меч над безоднею. Спочатку він приборкав легіони, які жили як розбійники. Потім знову встановив дисципліну, слово, про яке давно забули. Солдати знову стояли строєм, знову вірили в порядок, хоч і через страх. А тоді він рушив у похід. Спочатку проти варварів, що загрожували з півночі. Його кампанія була блискавкою, без жалю, без промови, без слави. Він спалював села, ламав їхні списи, відбирав у них землю і спокій. Ті, хто бачив його очі в бою, казали: у ньому немає людини, лише воля. Після півночі він звернув погляд на схід. Пальміра – місто, що пахло прянощами і золотом, місто, яке забуло, кому належить. Цариця Зенобія зустріла його не словами, а армією. Вона вміла правити, як чоловік, і говорити, як богиня. Її війська стояли серед пісків, їхні прапори сяяли під сонцем, як полум'я. Авреліан ішов до неї, знаючи, що попереду найважча битва його життя. Коли дві армії зійшлися в Сирії, земля тремтіла. Сонце палило, пил стояв стіною, коні ревіли, люди падали від спеки раніше, ніж від меча. Але Авреліан не зупинився.
Його стратегія була проста, як смерть – бити, поки не зламаються. І вони зламалися. Пальміра впала. Зенобія, та, що мріяла створити власну імперію, була взята в полон. Її привезли до Риму не як рабу, а як трофей. Символ гордості, що встояла перед усім світом і програла лише одній людині. Авреліан не наказав її вбити. Він міг, але не зробив. І цим вразив усіх. Кажуть, коли вона стояла перед ним, закута у срібло, він лише сказав: «Велика була твоя мрія, але імперія може бути лише одна». У його голосі не було злорадства, лише втома. Бо кожна перемога залишала в ньому порожнечу, кожне місто, яке він повертав Риму, здавалось ще одним каменем у його тілі. Та на цьому він не зупинився. Після Сходу він пішов на захід, у Галію, де правив Тетрик, той, що колись називав себе імператором. Але коли війська зійшлися, Тетрик зробив щось неймовірне, здався без бою. Може, втомився? Може, зрозумів, що далі немає сенсу. Авреліан прийняв його милість, і знову Рим став єдиним, хоча й на уламках, на крові, на попелі. Рим святкував. Люди виходили на вулиці, розкидали квіти, співали про повернення величі, але Авреліан не святкував. Він ходив містом, дивився на руїни, на напівзруйновані храми, на голодних дітей біля колон і мовчав. Він розумів, що об'єднати – це не означає врятувати. Імперія дихала, але хрипіла. Вона стояла, але трималася на кістках. Він намагався відновити порядок, відродив роздачу зерна, очистив дороги, повернув роботу майстрам. Навіть запровадив культ сонця, єдиного бога, який мав об'єднати всіх. Люди дивилися на нього з вірою. Але віра трималася лише на страху. Авреліан знав це, і кожної ночі, коли вогні згасали, він сидів на самоті, слухаючи, як за вікном співають нічні птахи, і думав, чи можна склеїти розбиту імперію, якщо сам ти вже розбитий? Він не дожив до старості. Його вбили ті, кому він довіряв. Його секретар підробив лист, ніби імператор планує стратити своїх офіцерів. Вони не перевіряли. Вони просто увірвалися в табір і вбили його. Швидко, як він колись убивав сам. Потім дізналися, що помилилися. Але було пізно. Так закінчилася історія людини, яка на короткий час знову зробила Рим цілим.
Його смерть не супроводжували фанфари, не було промов. Лише вітер носив пилом його ім'я серед полів, де колись стояли легіони. Імперія залишилася жити, але в її серці знову утворилася тріщина, там, де колись бився Авреліан. Його не боготворили, його не любили, але пам'ятали, бо після нього імперія хоч і стояла на колінах, але ще дихала. І це, можливо, було останнім дивом Риму. Після попелу. Після смерті Авреліана імперія знову опинилася на межі. Здавалося, що вона не вміє жити без катастроф, що тиша для неї гірше за війну. Люди знову дивилися на небо, чекаючи, хто наступний. Але на цей раз з'явився не герой, не бог, не месія. З'явився чоловік, який умів будувати з уламків. Його звали Діоклетіан, і він прийшов не з обіцянками, а з холодним розрахунком. Він не говорив до натовпу, не виступав на площах. Його голос був тихий, але кожне слово мало вагу. «Досить хаосу», – казав він. І коли він це казав, усі розуміли, що цього разу не буде порожніх слів. Він не шукав слави. Він шукав структури, того, чого Рим давно втратив. Бо велич те – це не статуї й арени, а порядок, який тримає все на місці. Перше, що він зробив, розділив імперію. Не зрадив її, ні. Просто зрозумів, що одні руки вже не можуть тримати таку вагу. Він поділив владу на дві частини – схід і захід. А ще нижче створив систему співправителів. Тепер імперією керували чотири людини, двоє старших, двоє молодших. Це назвали тетрархією. І хоч це звучало складно, у тому було щось логічне. Якщо один падає, інший підхоплює. Якщо один зрадить, троє його стримують. Діоклетіан не боявся ламати старі закони. Він знав, що імперія – це вже не той Рим, де сенат керував, а богиня Веста берегла вогонь. Він бачив країну, розтягнуту, виснажену, але ще живу. І щоб врятувати її, він діяв як лікар, який ріже, щоб зцілити. Він підняв податки, змусив аристократів працювати, повернув до життя економіку, що вже дихала попелом. Він наказав карбувати нову монету, міцну, важку, справжню. Серебро знову стало сріблом, золото – золотом. І хоча люди бурчали, що гроші важчі, ніж колись, вони знову мали ціну. Він створив новий порядок, холодний, як мармур, і твердий, як сталь. Більше не було місця випадковим імператорам із казарм.
Влада більше не народжувалася з крику солдатів. Вона мала закони, церемонії, правила. Кожен рух, кожне слово, навіть одяг правителя – усе було частиною нового ритуалу. І цей ритуал не залишав місця слабкості. Але разом із порядком прийшла й темрява. Діоклетіан не терпів інакших. Його імперія мала бути єдиною не лише за кордонами, а й у душах. Тому він обрушив свій меч на тих, хто молився не його богам, особливо й на християн. Вогнища знову запалали, арени знову почули крики. Імперія очищувалася через страх. І хоч він говорив, що робить це задля стабільності, багато хто бачив у цьому стару хворобу, ту саму, що колись убила Рим зсередини. І все ж у його руках імперія ожила. Міста знову будувалися, храми ремонтувалися, шляхи, які заросли бур'яном, розчистили. Торгівля відновилася, кораблі знову вирушали в море, легіони стояли рівно. Усе виглядало так, ніби Рим повернувся. Але це був інший Рим, не гарячий, живий, непокірний, а холодний, обережний, мовчазний. Рим, який боявся сам себе. Діоклетіан був не імператором, а механіком, що збирав годинник, який давно розсипався. Він не мріяв про безсмертя, не шукав богів, не жадав слави. Його мета була проста – щоб колесо знову крутилося, навіть якщо воно скрипить. І деякий час це працювало. Люди почали вірити, що все ще можна втримати. Але навіть найміцніший порядок тримається лише доти, доки є серце, яке б'ється. А серце імперії вже давно билося з перебоями. Люди жили не вірою, а страхом. Діти не пам'ятали Риму, що сміявся, лише Рим, що мовчав. І хоч Діоклетіан дав світу спокій, у цьому спокої не було життя. Коли він зрозумів, що зробив усе, що міг, він зробив те, чого не робив жоден імператор до нього. Він зрікся влади. Добровільно, пішов сам. Просто зняв пурпур, віддав корону і пішов у тінь. Кажуть, він оселився на березі Адріатичного моря, вирощував овочі, поливав сади і більше не говорив про політику. Коли посланці прийшли до нього, благаючи повернутися, він лише всміхнувся і сказав: «Якби ви бачили, яку капусту я виростив, ви б не просили мене кидати її заради імперії». Так закінчилася його історія. Не в крові, не в зраді, не в отруті, а в тиші.
І ця тиша була найгучнішою з усіх, бо в ній відлунювали століття хаосу, війн, зрад і слави. Імперія вижила, але ціною цього стало те, що вона перестала бути живою. Відтоді Рим уже ніколи не був тим самим. Його мури ще стояли, його прапори ще майоріли, але душа його спала. І лише вітер у колонах нагадував, що колись тут билися, мріяли, любили, вірили. І тепер, коли сонце заходило над Адріатикою, старий Діоклетіан, сидячи серед своїх садів, міг бачити, як воно фарбує небо в той самий пурпур, що колись носив він сам. І, можливо, саме тоді він нарешті відчував те, чого не мав жоден імператор – спокій. Бо після попелу завжди залишається тиша, і в ній правда.